Привіт! Це канал PayKit. Тут ми розповідаємо про розумні POS-системи, які дозволять вашому бізнесу легко та швидко автоматизувати продажі. У цьому відео ми розглянемо, як працювати з документом «Переоцінка» в системі PayKit. Готові? Тоді починаємо. Для роботи з документом «Переоцінка» перейдіть у розділ «Документи», підрозділ «Торгові», пункт «Переоцінка». Цей розділ призначений для встановлення або зміни цін на товари, відображає інформацію про створені або проведені документи, дозволяє створювати нові документи «Переоцінка» або завантажувати їх з інших типів документів. Інформація подається у вигляді таблиці за такими показниками: індикатор документа, номер документа, дата документа, рівень цін, кількість рядків, редагування документа або перегляд. Для створення нового документа «Переоцінка» натисніть кнопку «Додати переоцінку плюс». У новому вікні заповніть рядки: номер документа, дата документа, виберіть рівень цін, встановіть дату автоматичного застосування ціни та дату ручного застосування ціни. Після цього натисніть кнопку «Додати». Далі з'явиться нове вікно вибору товарів для даного документа. У цьому вікні виберіть продукти для документа «Переоцінка». Підбір товарів можливо зробити за допомогою коду товару, назви товару, пошуку за штрих-кодом або швидкого додавання за штрих-кодом. Після вибору товару з'явиться вікно «Створення товару». У цьому вікні заповніть наступні рядки: одиницю вимірювання, вкажіть нову ціну на товар, нова мінімальна ціна та нова максимальна ціна, якщо на товар встановлена вільна ціна, та підтвердіть дані, натиснувши «Створити». У цьому вікні, крім ручного введення ціни, є можливість вказати відсоток націнки на даний товар. Для цього необхідно натиснути кнопку редагування рядка «Нова ціна», вказати рівень цін, до якого буде націнка, та відсоток націнки. Також можна вибрати правило для округлення кінцевої ціни до копійок або до цілого числа. Після цього необхідно натиснути кнопку «Підтвердити». Другий спосіб автоматичного призначення ціни товарам через кнопку розрахунку цін. Для цього зробіть підбір товарів до списку документа «Переоцінка» без вказівки цін. Далі внизу списку натисніть на кнопку «Розрахувати ціну» та заповніть рядки у вікні, яке з'явиться. Базова ціна для розрахунку, від якого рівня цін буде розрахунок. Поставте відсоток націнки і виберіть правило округлення. Натисніть «Підтвердити». Заповнений документ відправляйте на торгову точку через кнопку «Провести без підтвердження», розташовану внизу списку товарів цього документа.
Дата автоматичного застосування ціни – це дата, коли ціни з переоцінки набудуть чинності, тобто товар почне продаватися за новими цінами. При цьому продавець не має можливості контролювати цей процес, якщо не вказано дата ручного застосування ціни. Якщо необхідно продавцю дозволити самому ухвалити рішення, коли ціни набудуть чинності, тоді необхідно заповнити дату ручного застосування ціни. Тоді ціни застосовуються в той момент, коли продавець підтвердить документ переоцінки на торговій точці. Це період з дати ручного застосування до дати автоматичного застосування. Якщо продавець не виконає ручне підтвердження переоцінки, ціни самі зміняться на дату автоматичного застосування цін. При створенні торгового документа обов'язковою умовою є вибір робочого місця, щоб уникнути паралельної роботи над тим самим документом на різних робочих місцях. Це допомагає запобігти можливим помилкам, які виникають при внесенні різних даних і одночасному проведенні документа. Торговий документ створюється для вибраного робочого місця торгової точки. Після підтвердження документа на цьому робочому місці він синхронізується із сервером і автоматично дублюється на всі робочі місця цієї торгової точки. Це дозволяє привести залишки товарів до єдиного значення на всіх робочих місцях. Ось і все. Тепер ви знаєте, як працювати з документом «Переоцінка» в PayKit POS та як цю інформацію використовувати у вашому бізнесі.